Майстерня лідерів, інтелектуальні ігри, неформальна освіта та багато інших заходів і проєктів. 19 січня у першому молодіжному центрі відзначили річницю простору. На захід зібрались юнаки та дівчата, активні відвідувачі центру, а також представники патрульної поліції Борисполя. За рік у просторі відбулось 288 різноманітних заходів, які всього відвідали понад 5000 людей, говорить менеджерка молодіжного центру Олександра Масоха.
Це були як проекти, ініційовані молоддю, по типу «Я з Digital», «Хто зверху», різні благодійні настільні ігри, кешфлоу, творчі вечори, літературники, літспільнота та безліч всього іншого. І так само проекти, коли ми запрошували наших партнерів. При цьому всьому є напрямки, які все ж таки виділилися між собою. Це напрямок інтелектуальних ігор і напрямок психологічний та арт-мистецтво. Все ж таки на них найбільше і найшвидше назбиралися у нас люди, і це дуже заходить молоді. В першу чергу це дослідження потреб молоді. Ми постійно цікавимося думкою молоді, що б їм хотілося, що б їм було цікаво. І або молодь сама ініціює, або ми з Сахаром, як тут працюємо, самі це робимо.
Для молоді такий простір є особливим місцем. Тут вони можуть втілювати свої ідеї, розвивати лідерські якості та поєднувати навчання з дозвіллям. Із перших днів створення центру його активно відвідує школярка Надія Шакотько. Тут їй вдалося організувати книжковий клуб.
Перший молодіжний центр став для мене особистим відкриттям. Він займає дуже велику частину мого життя. Я насправді дійсно рада, що він є в моєму житті і що я можу сюди приходити в будь-який час, коли я захочу. Мене дуже радо підтримали, коли ми захотіли реалізувати книжковий клуб в першому молодіжному центрі. І наразі вже майже рік він як існує. Я дуже рада цьому, справді. Тому я дуже вдячна всім людям дотичним, які нас підтримували і підтримують досі.
Частою гостею у центрі є і Софія Ткачик. Вона є членкиною молодіжної ради, тому зазначає, що цей простір якнайкраще підходить їм для розвитку та втілення своїх задумів.
Молодіжний центр займає дуже важливе місце в моєму житті. Я відвідую його майже кожен день. Як членкиня молодіжної ради дуже часто у нас тут проходять засідання, ми дуже часто обговорюємо питання щодо проведення заходів різних. І також я проводжу тут дуже часто заходи. Наприклад, в цей найближчий вівторок буде проводитись «Є питання». Я стала організатором цього заходу. Також з таких масштабних заходів також проводила тут інтерактивну гру «Поле» і завжди долучаюсь до різних заходів.
Основною потребою та пріоритетом у молодіжному центрі зараз є кадровий потенціал, зазначила начальниця управління молоді та спорту Вікторія Шевц.
В основному потрібні компетенції і фахівці, які вміють згуртувати молодь, які вміють залучити аудиторію. Для цього потрібно вміти маркетингові навички, digital навички і тому подібне. Комунікація, постійне спілкування, знати потреби цільової аудиторії, знати портрет цільової аудиторії. Тобто ми часто проводимо навчання, часто беремо участь у різних навчаннях для того, щоб ці різні навички і компетенції розвивати. Кадровий потенціал – це один із пріоритетів наших.
І для цього в нас проходять такі навчання, як молодіжний працівник, потім майстерня лідерів і тому подібне. Тому що якби люди – це те, що стоїть за ідеями, за проєктами, за результатом. Тому ми переймаємося і розвитком інфраструктури, і розвитком кадрового потенціалу.
Сьогодні спільно з молоддю управлінці активно працюють і над розбудовою другого молодіжного центру в Бориспільській громаді, зауважила Вікторія Шевц.
Спочатку нам потрібно почати ремонт робити. Згідно нашого календаря, у грудні вже мав початися ремонт, але трошки затягнулася проєктно-кошторисна документація по покрівлі. Потім отримали ми документи вже на кінець року. Уже на кінець року кошти виділятися не будуть на її ремонт. Тому зараз тільки на першій сесії будуть виділятися на покрівлю, тому що грантодавець, зокрема, стоячими будівлями ще не працював, і по їхнім критеріям вони не роблять покрівлі. Всю реконструкцію буде відбуватись за рахунок гранта, а от покрівля – це від міста потрібно зробити. Ось. І якби ми почали в грудні, то ми б у квітні вже б відкривалися. Зараз у нас вже затягується на місяць приблизно. Ось, і як почнемо, одразу буде видно. Сподіваюсь, до літа відкриємося.
Усі як один активні відвідувачі першого молодіжного центру говорять, що такий простір для них є важливим місцем, де вони не тільки розвиваються як особистості, а й розширюють коло спілкування.
Перший молодіжний центр є особливим місцем для молоді, бо тут сюди може прийти кожен. Ми можемо знайти місце для себе і відвідати усе, що тобі подобається, заманеться. Ось тебе тут підтримують радо, допоможуть чим завгодно. І це просто як безпечний простір для молоді, де ми можемо проводити своє дозвілля.
Це поки що єдиний простір, де молодь якісно та з користю може провести своє дозвілля, не сидіти там десь за кезетом, проводити не дуже якісно свій час, а відвідує різні заходи, розвивається і постійно вдосконалює свої знання.
Це місце – це простір, де молодь може реалізувати себе, знайти нових друзів, знайомих, зрозуміти, чим вона хоче далі займатися. І це місце, воно різнобічне. І ми дійсно це дуже і дуже цінуємо, і людей, які сюди приходять, і те, що тут відбувається.
Ми ж своєю чергою вітаємо молодь із першою річницею центру та бажаємо натхнення до подальших звершень.
От давайте разом. 3, 2, 1.
Анастасія Усик, Денис Драган. Новини ТРС Бориспіль.